Що ви бачите перед собою? Це скарб. Вітаю всіх, і дорослих, і малих. І на своїх календарях ви вже можете побачити, що сьогодні п'ятниця. Це означає, що на нашому каналі виходять сольні відео. І сьогодні це сольне відео Вотер. Да, це я. Тож, як ви можете побачити, сьогодні у нас не гра про сусідів. Сьогодні ми трошечки поностальгуємо. І, принаймні, я так точно буду ностальгувати, тому що частину свого дитинства я грала от в такі от онлайн-ігри для дівчат. І я подумала, що насправді це дійсно кладязь для контенту. Ну, типу, тут можна знайти багато чого. А конкретного плану в мене немає, я трошечки тут полазила, подивилась по іграм. Я думаю, ми будемо просто рандомно щось дивитись. <laughs> Я одразу бачу ось це гра «Малятко Зара», прибирання будинку. І тут стоїть дівчинка, яка драїть обосраний унітаз. Ну, нам це треба. Так, тут танцюючий ідол, клікер. Окей. Так, якийсь зомбі. Від зомбі до гламурного. Вау. Венздей бачу. Що у нас тут ще є цікавого? Вау. Спа-салон СМР. Да. Знову Венздей, карнавал малювання. Ну, просто багаті дівчата Тіктока. О, моя готика. Вау. <laughs> Тікток діви. Тікток діва тижневик. Боже, і ще Тікток. Зірки Тікток. Діви Тікток. Йопсіль-мопсіль. Люди, ви схаменіться трошки. Так, ну що ж, я хочу почати, звісно ж, з туалету, з унітазу. О боже, і тут реклама, яку мені потім доведеться все це вирізати. Ну ладно. Так. Погнав прибирати. Ми можемо зробити його на повний екран. Да, і почати ми прибирання маємо саме з обосраного унітазу. Хто б сумнівався. Так, у нас є ванна, ми на неї натискаємо, і тут у нас всякі жучки-черв'ячки, ми їх травимо. Може, а є, типу, якась, ну, передісторія, як взагалі так вийшло? Ну, типу, просто маленька дівчинка просто приходить і така, типу, блін, у мене все обосрано, доведеться прибирати, ну, типу, Залили ми якимись порошочками, зараз отак все фігачимо, щоб потім все мокре було, ще й підлогу треба було б мити. Ну, звісно. Вау, блін, а що це за чудо-порошочки? Можна мені теж такі? Що це таке? Що, куди? А, ми набираємо. Це душ такий. Я, звісно, вибачаюсь, а ви теж, коли поприбирали ванну, і у вас поруч стоїть обосраний унітаз, ви теж набираєте ванну і кидаєте туди пелюстки троянд? Ну, типу, я так завжди роблю, знаєте, у мене все обосрано, але ванна чистенька, я така, блін, чому не покидати? Так, що робить? Що це таке? Ага, це типу біле, а це кольорове. Угу. Фу, боже, яке воно обосране, <laughs> чесне слово. Начебто я в реальному житті. Закриваємо і все. І все. Ну, воно якось саме. А, ні. Заливаємо водичку. Ну, як же ж воно без водички, так? І 10 хвилин. А, 10 секунд чекаємо. Я розумію, чому цей одяг обосраний, тому що я не думаю, що воно там випреться за 10 секунд. Я, конечно... Ой, я, конечно... Подождіть, у мене дуже багато питань, я не встигаю це все коментувати. Тобто, мало того, що воно попралося лише 10 секунд, так ми ще й увімкнули тільки одну пральну машинку. Тобто, ми запхали одяг в дві пральні машинки, увімкнули тільки одну, одяг поправся 10 секунд. Ну, я, типу, не дивуюсь, чому воно виглядає таким обосраним. У нас ще є одна шкарпетка. Клас. Клас. Просто. Піду краще у ванні полежу. З феном. О боже, тепер це я обосраш туалет. Блін. Трошечки не цікаво, бо воно все каже, що тобі робить. Ну, типу... Вони тобі все показують, кажуть, що робить, і воно якось не так вже й цікаво. Але, ну, дуже багато <laughs> питань до цієї гри, дуже... А, це треба за вірьовочку потягнути. І ще й туди троянд. Конечно. Боже, я завжди так роблю, да. Оце от в туалет поприбирала і троянд туди насипала. Далі у нас кухня. Я хочу продовжити. Ну, типу, подивимось, що там на кухні. Йопсель-мопсель, блін, це реально, ну, як життя моє.
Ладно, жартую. У мене просто немає свого будинку, тому в мене не так. А тут малої аж будинок. Так, ну ми це все отак от, антижирчиком його. Оп-оп-оп. Там піца! Шматок піци! Я могла б поїсти ще. Капець. Так, змиваємо це все душем. Окей, окей, окей. Змиємо, миємо, драєм, драєм. Клас. Поскладать то все не... А. Ладно, хотіла пожалітись, що типу ми нічого не склали, но... Гра мене випереджує, вона прям була готова до того, що я буду в неї грати. А куди тарілку? А, бачу. А раковину після цього треба теж помити, якщо що. Ну, понятно. Ну, видно, що, ну, типу, ніхто, ну... Йопсель-мопсель. Що? В смислі викидать? Куда? Я ще їсти буду тиждень. Не треба нічого викидати. Це не я, воно само, народ, воно само це робиться, я вам чесно кажу. Це якісь хацкери, ну, я б таку їжу не викидала, там ще можна... Я вибачаюсь, а що ви збираєтесь тут звичайним рушником витирати? Ну, типу... В житті це так не працює, ти не можеш просто це протерти рушником. А, ну і квіти, звісно, ми квітами все побризкали. Так от відкриваєш холодильник, а в тебе там, ну... А, у нас є нова їжа, вау, ми якісь багаті, круто. Молочко, якісь фрешики, джусики. А, що це? Я сподіваюся, це якийсь живчик. Хліб. Є оце що перець, я не люблю перець. Баклажанчики. Апельсинчики, бананочки і яйця. 4 штуки. Ну, в принципі, що ще треба для щастя? І у нас там залишилось ще щось. А, це сміття. Ну, звісно, ми ж туди викинули, блін, все. Те, що я ще могла тиждень їсти. Ой. І протираємо підлогу. Просто я навіть нічого не клікаю, я навіть нічого не натискаю, я просто воджу мишкою. І в кінці квіти, звісно ж. Ну, ніхто не сумнівається. Ну, типу, ми не поприскали спреєм перед тим, як мити підлогу. Це ж після. Ви спочатку підлогу миєте, а вже потім містера Пропера лиєте. Окей, I'm done з цією грою. У нас є тут ще 3 кімнати, але я думаю, що суть всі <laughs> все одно зрозуміли. От, але у нас є окрема штука ігри по Fall Guys. Можемо подивитись, що є тут. Я так розумію, це, типу, все просто пародія на Fall Guys. Ой, тут що, Fall Boys? Ой. Ой-ой, Fall Bros. Залишся останнім на платформі.
Чому воно все та настільки дивно виглядає? Fall Guys оригінал. Давайте спробуємо пограти у Fall Guys оригінал. І, можливо, Fall Guys навіть не потрібно скачувати на комп'ютер. Можна просто зайти на сайт igru.com і пограти онлайн. Хто зна. Воно, правда, ще грузиться 100 год. Вау! Ви вірите, що це нікнейм? Я якийсь дядька. Угу. До мене ніхто не хоче приєднуватись. Угу. Добре, дякую. Ні, почекайте, серйозно. Тобто з усієї планети я одна єдина людина, яка зайшла на сайт igru.com. Вибачте. Я єдина, хто зараз хоче пограти у Fall Guys Original. Ви зараз серйозно? Народ, народ. Тут справжній Fall Guys Original, і ви не хочете в нього грати? І, ну, я не розумію, що не так з цим світом. Я просто не розумію. Я повернулася назад до ігор для дівчат, про дівчат і для дівчат, звісно. Бо мені чомусь здається, що, типу, тут побільше адекватного чи щось таке. Підйом довгої спідниці. Якщо я в це пограю, це буде вважатись, що я підтримую об'єктивацію? <laughs> Типу, чому це взагалі тут? Так, тут, я так розумію, це буде у нас російською, ну, дуже-дуже... О, гра «Чорна діра», макіяж красуні. Ми з вами всі красуні, і тому нам це треба, я вважаю, треба. Вантаження. Ой, що це? Так, у нас є така дира, і ми нею керуємо, і оп-оп-оп-оп-оп, і крадемо помадочки від Кайлі Дженнер. Оп-оп, на заводик приїхали до Кайлі, де вона оцю свою торгашню робить. І такі оп-оп-оп, і все. А, все, ми програли? А що робить? Подождите. Hold to make a beauty. Ага. Коротше, ми отаку у Кайлічки Дженнер зворовали. Отак от пішли якісь там, продали це все. І, ну, мало грошей. 16 доларів, ну, мало, мало. Так, фігачим. Ну, давай. Так вона не падає, блін. Кайлі Дженнер, що ти тут помади такі великі робиш? Я, звісно, вибачаю, що ні в одну дирку, блін, не влазить. Бу, а реально, що так мало, блін? Дайте побільше часу, чи що? Знову продаємо якійсь торгашці, а вона така, ну, на тобі 12 доларів. Вау, дякую. І знову ми йдемо до Кайлі Дженнер. А, тут можна зробити дірочку побільше, так розумію. Зараз зробимо. О!
І отак от воруємо, воруємо, воруємо все. Ой, у нас лише декілька секунд залишилось. Ні-ні-ні-ні, ще не наворовано. Подождите, подождите. Ще туш, туш. Ой. Хорошо. Так, продаємо торгашки. Вона така, ну, на, то есть 79 доларів. Блін. Та мені здається, в Кайлі Дженнер одна помада, типу, тільки сотку коштує. Чесно, я не знаю, скільки вона коштує, але, ну. Зараз ще, коротше, підемо труси воровати у Кім Кардашян. Ну, це бізнес, дівчатки. Ну, нічого особистого. Я проти того, щоб красти, але, ну, я проти. Боже, таке враження, начебто я реально, типу, така, йдіть, крадіть. Ні-ні-ні-ні, я проти, проти. Ну, але в грі можна. І за гроші теж можна. Ну, коротше, суть цієї гри ми зрозуміли. Я пропоную йти далі. Так, у нас є тут внизу якісь рекомендації, схожі ігри. Гра «Будні кінозірки». Я майже кінозірка, тому я, ну, треба пограти, я скажу, наскільки правдиво там все показують. Погнали. Вау, це всі кінозірки на одне обличчя. Так, го. Сидить така. Ага, я не буду це читати, я не хочу читати. Ага, тобто ти прокидаєшся кінозіркою. Мені треба щось зробити. А що мені треба зробити? А, ой, прищики. Ні, не треба нічого видавлювати. Не робіть так вдома. Потім треба оцей макіяж змити. Що це таке? Ой, якісь лайми собі на обличчя. Зай, можна мохіто зробити, ти на обличчя собі. Ну, боже, ці приблуди багатих, чесно. Потім ми це змиваємо, прибираємо, потім ми ще якусь штуку. Я вибачаюсь, ви теж бачите те, що кінозірки замість якихось нормальних кремів мажуть собі на обличчя буквально їжу. Я, звісно, вибачаюсь, але ну. Типу, давайте я вам подарую якийсь свій крем, а ви мені будете їжу купувати, якщо вам нема куди її дівати. Так, далі бровки ми вищіпуємо, да-да-да. Ну, чесно, от я прям вірю, що справжні кінозірки, вони оце все вдома роблять. Знаєте, вони не ходять ні по яким салонам, косметологам, фігологам якимось. Все самі. Я вірю, вірю, вірю.
Далі у нас якісь тренування, чи що це таке? Що треба зробити? Так, приходиш ти така. Приходиш, така чуть з макіяжиком, і така, треба спортом позайматися. Вдома. Так, що? А, ні, не вдома, вона збирається вдома. Нам треба рукавичечки, мобілочку, конечно же, гантелечки. Ну, ми ж грошей, понімаєте, всі гроші витратились на їжу, яку ми поклали собі на обличчя. Тому, якби, ми йдемо в супер-мега-дешманські спортзали, в яких немає своїх гантелей, ковриків, все з собою треба, все з собою. Я, ну, думаю, що там і туалету, скоріш за все, немає. То пляшечку вона не для води взяла. Так, переходимо ми в спортзальчик. Треба обрати нам, що, типу, ми такі, типу, з хвостиком, типу, на спортивному такому. Приходимо такі, нас там фоткають папараці. Ми так і не позаймались. Ну, це так, понти чисто. Тепер макіяжик робимо. Почали ми з рум'ян. Ладно. Далі тіні. З блискіток почали. Далі. Та йопсі-мопсі. Так, затемнюємо отак. Далі чорний такий smoky eye зробимо такі. Такі готкі колготки ми чуть-чуть. А, і все. Далі туш така чорна, класична. Оце на ці нарощені вії ще й туш. Ну куди, куди? А, стріли намалюємо. Конечно. І помадочку. Дивіться, макіяж називається супер-ультра-натуральність. Далі <laughs> ми йдемо на знімальний майданчик. Так, що? Треба обрати зачіску? Ні? Ну, давайте отаку. Все, ми відзнімалися, пофоткались, ідемо кудись в інше місце, куди, що це таке? Що? Що мені треба зробити? Приходить вона така. А, вона йде на вечірку, їй треба спакувати сумочку на вечірочку. Ну, конечно. Так, туш, естественно, помада, естественно. Я не знаю, що це, якась штука, естественно. Окуляри, конечно. О, credit card! Скидуйте мені сюди гроші. Якраз мій номер, дякую. І мобілочка з наушничками. Навіщо тобі навушнички? Ти йдеш на вечірку? Куди? Ще й провідні навушники. Боже, ну вона реально якась. Так, давайте зробимо отакий от такий пучочок. Ну, красиво, красиво, вважаю.
А вона ще з тим макіяжем, який вона ще зранку собі зробила, да? І все? Да, і такі фоточки вона зробила. До речі, ми не обирали їй одяг. Що за фігня? Чому ми не можемо. Чому немає такої опції? Ой, що це? Мальовки якісь. Baby doll, simple style. Simple може бути тільки Dimple, не треба тут мені. Тож, я думаю, що на сьогодні, на цей раз ми будемо закінчувати, тому що насправді це виявилось, ну, трошки важче, ніж я очікувала, тому що тут є деякі ігри супер-мега тупі, деякі ігри тут взагалі російською, мені це не дуже подобається. Але, що я ще згадала, тут є... О боже, мужчинка, що тут з вами роблять? Тут є, зараз, що тут є? Тут є тести. Ой, реклама, спасибо. О, тут є тести, тому якщо я зможу знайти тут тести якоюсь нормальною мовою, то пишіть в коментарях або дайте якось знати, що якщо ви хотіли б, щоб я би проходила якісь тупі тести, а хоча я впевнена, що тут 99% це якісь тупі тести. Он, вгадай маску. Гра Вікторина, смачна їжа. Це, ну, окей. Ну що ж, а на цьому це було все. Я сподіваюся, вам сподобалось, ви трошечки покрінжували, можливо, десь посміялися, можливо, десь покрінжували більше. На сьогодні це було все. Дуже дякую вам за перегляд, всім гарного дня і до побачення.